ужгородського клубу Минай надавали люлей, значить, Ярос... футболістам ярославського «Шинника». Там можна показати просто шосте, сьоме, восьме – це скріни, ну от почати з шостого, там просто розвиток історії. Спочатку історія з'явилася з російського боку, да. Несколько игроков «Шинника» получили травмы, значит, информирует Телеграм, якийсь там канал. У нападающего команды Ильи Гружнова подозрение на перелом, на перелом ребер. Кроме того, у полузащитника Дмитра Самойлова подозрение на перелом пальца. В общем, да. Потім з'являється повідомлення, що турецький, а, а, по-русски, да, від Братчука, тобто готель в Турції, в якому, значить, подралися футболісти, ну, а їх чомусь заселили в один готель. Російська команда робить жест доброй воли. Гендиректор ярославского «Шинника» Кулаков сообщил, что российская команда приняла добровольное решение о переселении в другую гостиницу. А, ну і наша версія розвитку подій. <clears throat> В клубі еф ка «Минай» прокоментувало бійку з, росі... з російськими футболістами в Туреччині. Причиною бійки стала ганебна поведінка футболістів «Шинника» стосовно працівниці готелю і провокативні вигуки у бік українських футболістів. Конкретно вони вигукували «Слава Росії». Ну, в общем, футболісти Минаю зробили все, що, в принципі, треба робити з москалями, щоб вони не виділувалися. І, ну, ну, вона, вона насправді дуже смішна, і вона смішно розвивалася. Ця історія, це були новини спорту на початку.
Ну, ти ж розумієш, що, типа, якщо вони пишуть, що конфлікт стався через, типу, не дуже, ну, там, як, нечемне по- по- поводження з працівницею готеля, а, то вони просто чекали приводу, вичікували. <laughs> Як же ж їх піймати?
Можливо, і так.
<laughs>
А я просто ж, ну, після того, як почалася війна, після того, як зник еф ка Дніпро, ну, який еф ка Дніпро природній, завдяки діям Ігоря Коломойського, я перестав слідкувати за футболом, а потім якось заходжу на якийсь спортивний сайт, відкриваю турнірну таблицю, а там якісь дивні клуби взагалі мені невідомі. Хоча я за футболом слідкую з вісімдесят третього року. А, от, якось так трапилося. Це з дивними назвами. Оце Минай, там, що то там, якийсь коло з якогось села взагалі. А, але тепер а, Минай в моїх очах реабілітувався, значить, виправдав своє існування, і мене все встраює, дуже нравиться, дуже дякую.